Створили цей рух, рух волонтерів. Сьогодні міжнародний такий термін, міжнародне поняття. Все рівно об'єднує нас наша добра воля. Приємно бачити тих людей, з якими пройдений шлях від Революції Гідності, від Помаранчевої революції, поряд разом. Приємно, що сьогодні в нашому зібранні цікаві герої. І ще сьогодні велике свято. Воздвиження Чесного Хреста. Тому дозвольте розпочати роботу нашого конгресу з гімну. Ця людина очолює цей дім національної ідеї, український дім. Він був відборений під час Революції Гідності. І Юрій Іванович Стельмащук був в тих лавах переможців. Вам слово, Юрій Іванович.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! О, вітаю товариство! Насправді надзвичайно важливий захід в цей непростий для України час. Час боротьби, час випробувань, час, можливо, неповірянь, час сумнівів, але при цьому всьому волонтерський рух продовжує свою надзвичайно складну, але переможну місію. Розпочинаючи від Майдану Гідності, війною на Сході, ситуацію в країні, волонтери не сумніваються, вірять і цю віру передають нашим побратимам, передають народу. Волонтер, який перекладається двома словами – добро і воля. Дійсно, це особливі слова, тому що без добра, без милості ніхто з нас не може називатись людиною, а без волі практично кожного Господь створив вільним, не може відбути сильної особистості, людини з позицією, з поглядами. Саме такі ви і є сьогодні. Звичайно, сьогодні особливий день в плані того, що Так, було проведено багато форумів, але сьогодні конгрес, який проводять наші партнери, які, в принципі, є ключовими тут в цьому заході, до яких залучені різні громадські організації, інститути. Знаю, що будуть вже представлений депутатський корпус. В принципі, такий комплексний підхід. Чому такий? Тому що ми розуміємо, що процес, який йшов десь спонтанно і хаотично, сьогодні вимагає професійного підходу, вимагає систематизації, вимагає логістики, тому що без підтримки держави неможливо цей процес відлагодити. Щоб ви розуміли, хлопці сьогодні повертаються з передової, і це практично 70%, де вони втрачають своє життя не на війні, а втрачають в тих умовах соціальних, де не можуть соціалізуватись, де не можуть адаптуватись, де не можуть нормально пройти психологічну адаптацію. Я вже не говорю про те, щоб знайти якусь роботу і про те, щоб була можливість в них нормально проживати в своїх сім'ях. А це вимагає, на жаль, чи на добре, дійсно комплексного підходу. Дійсно має бути проста, елементарна духовна підтримка, і, наскільки я знаю, є пропозиція створити інститут капеланства, психологічний, професійний підхід, який дасть можливість знайти ті методи, щоб вийти з того психологічного стану, знайти те коло, між якими вони можуть спілкуватись, і, звичайно, соціальна підтримка, адаптація, де люди могли би перевести це в працетерапію. В кінцевому результаті саме робота дає можливість людині забувати про ті речі або давати можливість боротися з ними. Тому я вважаю цю місію, яку ви сьогодні насправді взяли на себе, і вірю чомусь, що доведете її до логічного завершення, переросте в дійсно законопроект, а в кінцевому і закон, який дійсно дасть можливість комплексно підійти до цієї справи, закласти в бюджет хоча б якісь кошти, тому що практично волонтери, віддаючи здоров'я, а інколи і життя, з цього абсолютно нічого не отримують. Я не в плані вигоди, але в плані кожен має робити ту головну роботу професійно, при цьому всьому повинен розуміти, що сім'я в нього нагодована, що елементарні речі може одітись, і він буде робити цю справу два рази сильніше, професійніше і ефективніше. Єдине, що можу вам сьогодні побажати, дійсно такого натхнення, віри, мудрості, не сумніватись, продовжувати ту робити справу, яку ви за покликом серця, не за владу, не за ресурси, не за інші блага, а виключно заради свого народу, заради своїх побратимів, заради своїх сімей, дітей, родин робите цю справу. Тому успіхів, перемог, і, як кажуть мої батьки, що без Бога ні до порога, Божого благословення. Дякую.
Дякую, Юрій Іванович, за приємні слова. І знову виступає перед нами волонтер Майдану Гідності, медична його частина. А сьогодні народний депутат України Ольга Вадимівна Богомолець. Зустрічаємо.
Дорогі побратими, вельмишановні колеги, друзі, організатори, перед тим, як розпочати свій виступ, хотіла би попросити всіх вас встати, згадати хвилиною мовчання всіх тих, кого ми з вами втратили на Майдані, на передовій, всіх тих, заради кого ми, власне, сьогодні тут і служимо нашій державі. Хвилина мовчання. Прошу сідати. Я думаю, що кожен з вас, присутніх в цій залі, втрачав своїх близьких людей. І відчуваю свою неймовірну відповідальність перед ними, перед їх родинами і перед всією нашою державою. Я побачила тут тих людей, з якими разом ми стояли на Майдані. І, власне, дуже добре розумію, що волонтер – це людина вищого рівня свідомості. Людина, яка готова взяти на себе відповідальність не тільки за себе, готова взяти відповідальність за іншого і готова взяти відповідальність за державу. Чим більше буде людей з таким рівнем свідомості і відповідальності в Україні, тим скоріше ми прокинемось в іншій державі. Чи за ці роки, поки йде війна після Майдану, ви бачите навколо вас, чи кількість таких людей збільшилась? Чи тих людей, які готові брати на себе відповідальність за себе, за інших і просто служити, не питати, хто що зробив, просто служити, чи їх стало більше? Так от мені здається, що головна мета цього конгресу Цього вашого об'єднання на рівні спілкування. Не єднання в одну організацію, а об'єднання на рівні просто діалогу. Так от, головною метою нашого діалогу і вашого діалогу має стати, що ми маємо зробити в нашій державі, крім щоденної допомоги фронту, родинам загиблих, допомоги дітям, переселенцям, що ми маємо зробити для того, щоб таких людей, як ви присутні в залі, ставало більше. Оце є найважливіше, на мій погляд. Що може мотивувати інших брати на себе відповідальність. Хочу сказати, що мій досвід волонтерства говорить про те, що я зараз не про Майдан, не про ті три революції, починаючи з революції на граніті, помаранчевій і Революції Гідності, де я надавала допомогу людям. Я про інший досвід волонтерства. Мені вдалося за 10 років за рахунок волонтерського руху лікарського, ви, може, чули День меланоми, який ми проводимо вже 9 років в країні. Так от, за останні 5 років ми зменшили смертність в Україні на 15%. Без допомоги держави, без грантів, без фінансування, без роботи міністерств, без нікого. Це рух, в якому залучені сьогодні тисячі лікарів, сотні журналістів і мільйони людей. І ми досягнули сьогодні, канцер-реєстр демонструє зменшення смертності на 15% тільки завдяки цьому. Це означає, що якщо ми разом встановлюємо єдину ціль, якщо ця наша мета – це зміна країни, боротьба з корупцією, будь-що, що ви сформулюєте для себе як першочергове завдання, я абсолютно впевнена, що у нас нема ніяких перепон. Ми хочемо міняти владу на іншу. Ми хочемо писати такі закони, які захищають українців, а не руйнують ті системи, які були і працювали. Ми хочемо робити ті реформи, які не знищують лікарів в швидкій допомозі, які не знищують сільську допомогу, сільську медичну допомогу. Ми хочемо розбудовувати державу, ми можемо це зробити. Питання критичної маси. Критичної маси тих людей, які готові будуть, будучи волонтером, людиною доброї волі, переступити межу і стати людиною у владі, людиною з чистими помислами, з гідністю, З тією людиною, яка готова служити своїй державі. От як тільки ми цю критичну масу в Україні набудемо, ми з вами отримаємо рівно в той день те, про що ми з вами мріємо. Я хочу всім вам подякувати за ваше служіння. Хочу подякувати за те, що ви є в цій залі. Дуже сподіваюся, що наступного разу вас тут буде ще більше, і що, власне, громадський рух, об'єднання на рівні комунікації, спілкування і спільних дій при потребі, він буде набирати силу в Україні. Тому що тільки армія людей доброї волі і високої гідності, високого рівня свідомості і моральної відповідальності, тільки такі люди можуть розбудовувати державу. Вам ще раз дякую за ваше служіння, дякую за те, що, власне, ви утримали країну і наші хлопці, які віддали своє життя і в перші дні, місяці і роки війни, і зараз продовжуєте це робити. Дякую за те, що ви не даєте суспільству засинати. Когось це дратує, хтось відчуває себе зобов'язаним, і це дуже добре. Якщо людина буде знати, да, я не їжджу туди, але я принесу речі, я дам гроші, я щось зроблю добре, я буду відчувати, що я долучився. От чим більше ви розбудете таких людей, які будуть відчувати потребу долучитися до роботи, тим буде краще. Ще раз вам дякую за вашу позицію. Хочу сказати, що волонтер, коли ти є волонтером в душі, то влада тебе не змінює, і я продовжую робити іншу роботу поза межами моїх сьогоднішніх відповідальностей в парламенті. Мені надзвичайно боляче бути і прикро бути неефективною. І я розумію, що ця неефективність нашого парламенту, наша неефективність влади є наслідком відсутності критичної маси у цій владі відповідальних, гідних, свідомих, професійних людей. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Дякую, Ольга Вадимівна. І я хочу сьогодні запросити людину, яка має безпосереднє відношення до теми нашої сьогодні зібрання, Тріскача Сергія Миколайовича, Асоціації інвалідів АТО.
Добрий день. Мені приємно сьогодні всіх вас привітати в цьому залі. Приємно, що сьогодні знаходяться активні люди, яким не байдуже волонтерський рух. Приємно, що сьогодні знаходиться депутат Верховної Ради пані Ольга Богомолець. Ми з нею неодноразово проводили Підтримку і акції, підтримку наших воїнів АТО. Приємно, що сьогодні є представник, радник прем'єр-міністра Шевченка Василь Васильович, будучи першим заступником міністра соцполітики, який підключався до реабілітації учасників Майдану, учасників АТО. І нам всім разом потрібно змінювати державу і, звичайно, допомагати людям, які цьому потребують цього. Наша Українська асоціація інвалідів АТО має ряд проєктів по реабілітації. Але, на жаль, сьогодні ми самі робимо за власні кошти. Я хочу сказати приклади. Це санаторій «Перемога», де сьогодні знаходяться два хлопці, учасники АТО. Це Коваленко Олександр, який має поранення в голову, і Дмитро Корнієнко, який є учасник АТО. І вони, Коваленко після травми кульового поранення в голову сьогодні потребує реабілітації, який сьогодні не рухається. І Дмитро Корнієнко, який після АТО отримав травму позвонка і теж знаходиться в інвалідному візку. На жаль, сьогодні держава не виділяє кошти на таку реабілітацію. Люди утримуються за нас, за наш власний рахунок. І команда реабілітологів, яка займається цими двома хлопцями, досвідчена команда, але ж вона теж має утримуватися має кормити сім'ю. І держава теж має їх підтримати. На жаль, я от хочу до пані Ольги звернутися, що має бути така програма, має бути закон, по-перше, про реабілітацію, де передбачено, що гроші мають йти за клієнтом. От санаторій «Перемога» сьогодні, він не є реабілітаційним центром, але ж є там команда реабілітологів, які потужно працюють. До них приїжджають люди на реабілітацію за кордону, з Польщі, з Германії. І люди мають свою унікальну методику і мають результати. Сьогодні ці два хлопці, учасники АТО, стають на ноги після двохрічної реабілітації. Це великий показник. І без участі держави, наголошую, ні Міністерство соціальної політики, ні Міністерство охорони здоров'я в цьому не приймає участі. Тільки за рахунок волонтерів, за рахунок наших власних коштів.
Тому у нас дуже багато роботи всіх людей, які хочуть щось змінити в цій державі. І я надію, що ми маємо об'єднуватися і маємо разом вносити якісь свої позитиви, свої якісь напрацювання для того, щоб запрацював закон про реабілітацію і за те, щоб людям сьогодні була реальна допомога. Дякую. Слава Україні!
Життя вносить свої корективи, події сьогоднішньої ночі, на жаль, відволікають багатьох посадовців від звичайних запланованих подій. Ми очікуємо. І з вашого дозволу я тоді почну вже пленарне засідання з теми, яку ми так провокативно заявили ще в жовтні 2014 року на науково-практичній конференції, яка відбулася в Одесі, зібрання лікарів, психологів, психотерапевтів. І мені було дуже приємно почути від своїх колег, що назва вдала, але ж так начебто трошки зневажливо до українців. Ні, це не синдром меншовартості, це синдром, перш за все, того періоду життя, в якому ми тепер знаходимося. Ми це все подолаємо. Тому і продовження шляхи подолання. До речі, сьогодні ми додрукували ще один невеличкий тираж книжки, яка так само називається «Український синдром. Медико-психологічні аспекти». В перерві я з великим задоволенням вручу, кому це буде цікаво.
Чому український синдром? Тому що в'єтнамський, тому що афганський, тому що чорнобильський. А по суті це посттравматичний стресовий розлад, який лікарі розуміються в міжнародній класифікації хвороб 10-го перегляду шифрується F43.1. Він дуже схожий. Ми досліджували пацієнтів, ми працюємо кафедрою, одна з наших баз – це госпіталь ветеранів війни, а точніше Український державний центр медико-соціальний центр ветеранів війни, село Цибрів Переяслав-Хмельницького району Київської області. Це центральний заклад, який очолює відома людина в галузі медичної реабілітації Гриненко Юрій Іванович. І є ще 29 госпіталів у всіх регіонах України. Декілька головних лікарів сьогодні з нами в залі, і вони будуть також виступати в нашому пленарному засіданні і в секційному. Що таке посттравматичний стресовий розлад? Це тяжкий психічний стан, що виникає в результаті дії психічної травми. Колись ще кандидатську дисертацію, виконуючи в кінці 80-х років, я досліджував, яка ж тоді була травма. Саме головне, радянські люди казали, у нас повинна бути уверенність в завтрашньому дні. А все, що породжує цю невпевненість, і є травматичною подією. То на сьогоднішній день це, перш за все, військові дії, це природні катастрофи, це техногенні катастрофи. Ну, я складав це не сьогодні, вночі, після події. Ви бачите, що відбувається. Це тяжкі фізичні травми, а про близьких чомусь на останньому місці. Як діє травма, стрес? Виникає або фізіологічна реакція, або невротична реакція. Коли це не відповідним чином лікується, чи людина не вміє сама подолати ці внутрішні проблеми, які виникають під дією стресу, далі продовжується, або лікування було неадекватне, не надано вчасно і не надано не спеціалістами, тоді вступає в дію фактор, який спричиняє до розвитку вже самої по собі хвороби, або посттравматичного стресового розладу, або дисоціативних розладів, фобічних розладів, обсесивно-компульсивних. А перш за все це треба назвати одним терміном – розлади адаптації. Саме головне, порушується адаптація людини в суспільстві. В суспільстві взагалі і в сім'ї як маленького суспільства. І якщо і на цьому рівні, а ми саме на цьому рівні зараз знаходимося з нашими ветеранами, не буде надана адекватна допомога, це спричинить до розвитку патології особистості, патологічний розвиток особистості, це зміни характеру, це зміни звичних, сімейних. Чому розлучень так багато?
Середовище людей, які перенесли тяжкі психологічні травми. Я буду далі сьогодні в секційному засіданні наводити досвід нашої роботи в онкогематологічному відділенні в обласній лікарні. До речі, виставка, ви бачили, наша, я презентував сьогодні цю виставку. Всіх хочу також, щоб ви подивилися, вона не просто так там знаходиться, не для наших забаганок, не для нашого зору, щоб ми втішили його, а це людина, яка колись ми разом з нею починали волонтерську діяльність в цьому відділенні онкогематології і рухали цих дітей, особливо батьків, особливо мам, до адекватного сприйняття того тяжкого захворювання онкологічної дитини. І Катя Сапожкова, її картини також представлені сьогодні на виставці, продовжує працювати по сьогоднішній день. І її вихованиця, пацієнтка з тяжким онкологічним захворюванням, завдячуючи арт-терапії не ті, які інколи не досить професійно арт-терапевту показують, а саме професійне спрямування, ви побачите, які гарні картини малює наша дитина.